Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали виносну антенну «Мавку», квадрокоптер Mavic 3 Pro. Загальна вартість 99 400 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному за ваші донати. Ви молодці. А тепер до роботи. Українські біженці можуть втратити правовий статус у ЄС після перемир'я. Торік уряди країн ЄС домовилися продовжити дію тимчасового захисту до березня 2026 року, однак Єврокомісія заявила, що вже почала розглядати наступні кроки, зокрема щодо можливого продовження або не продовження тимчасового захисту. Ситуація у ЄС для українських біженців. Якою вона буде далі? Дивимося середню температуру по палаті. Ситуація для наших біженців в ЄС. Ситуація не те, що ненадійна для наших людей за кордоном, зокрема в ЄС, а ситуація навіть небезпечна. Це стосується і документів, це стосується стабільності, повного захисту людини, який зараз є, і якого після квітня, ну, таке, знаєте, може і не бути, це відсотків 60-70, дивлячись, де ви знаходитеся. Далі, історія з тим, що якщо ви не будете виконувати жорсткі умови, які будуть до кінця року, для того, щоб там залишитися, ви будете просто рабами або у вас будуть проблеми з законом. Отака історія. Ціни на нафту впали до найнижчого рівня за 4 роки. Так, рашистська нафта також втрачає ціну. Ціна за барель 56,27 баксів, а бюджет розраховувався з розрахунку 70 баксів. Втрата позицій нафти на рашистський ринок, на економіку, на цих кончених як повпливає?
Ну, дивіться, вони ж хотіли назад в СССР, от вони туди і прийдуть. Влада надалі буде оголошувати, скільки має людина їсти за день, скільки пити і скільки повітря споживати. От така історія. Нова влада, повне оновлення влади, кінець осені, з кінця осені до кінця зими. Це так, для того, щоб ви в коментарях записали. Поїхали далі. Трамп закликає Європу виплатити репарації Штатам. Ми щось пропустили з вами, чи що? Ми встановили великі тарифи для Європи, вони сідають за стіл переговорів. Вони хочуть поговорити, але розмови не буде. Боже, я як читаю пряму мову Трампа, таке враження, що, ну, знаєте, сидить дитина, в неї слюнька капає, і вона формулює свої роздуми, свої думки. Значить, що там? Вони хочуть поговорити, але розмови не буде, поки вони не заплатять нам багато грошей на щорічній основі, не тільки за сьогодення, а й за минуле. А, всі хочуть зараз пригадати кожному минуле, да? Карту України 18-го року пригадайте, будь ласка. Ой, так. І що нам тут дивитися? Чи буде щось платити Європа Штатам? Обійдуться. В Україні почали штрафувати продавців з OLX, Пром та соцмереж. Податкова відслідковує перекази на картки і враховує дохід навіть за продаж старих речей. Ага. Ну, всі з моста, і ми туди ж, да? Навіть 200 гривень тепер обкладається 20%, 23% податком, ПДФО і військовий збір. Чи правдива така історія, така новина? Ні, це якась єрундістика, бо половина з того, що написано, правда, а для того, щоб так робити, як вони пишуть, це треба... О, Господи, це треба виконати якісь умови, які тут не зазначені.
Ну, тобто так просто неможливо це зробити. Хто шарить, будь ласка, напишіть коментар, чому це неправда і що треба зробити, щоб це було правдою. Генштаб відхилив законопроект Міноборони про демобілізацію. Міноборони підготувало законопроект про звільнення військових після 3 років служби. Генштаб вважає, що це загрожує боєздатності армії. Документ передбачає демобілізацію 100 тисяч бійців, у тому числі 14 тисяч офіцерів. Законопроект готовий з січня, але не зареєстрований у Верховній Раді. Законопроект про демобілізацію, коли він буде і зареєстрований, і прийнятий, і реалізований. Давайте так. Закон про демобілізацію. Так, оці всі етапи: зареєстрований, прийнятий і вже виконаний з 26 по 30 рік. Це буде зроблено на всі 100%. Норвегія виділила ще понад 300 мільйонів євро на допомогу Україні. Молодці. Виділені кошти нам Норвегія. Не таку суму і не одним куском, як завжди, потрошечки, але так дійсно виділила. Дякуємо вам, норвежці. Маск звернувся до Трампа з проханням відмінити тарифи. Вони сильно вдарили по Маску. Моє ж ти, Боже, бідолашне. Що ж ти так вбиваєшся? Ти ж так не вб'єшся. Значить, Маск, чи повпливає він на Трампа? Він вже пішов нахер. Добре, а що повпливає на Трампа? Ну, окрім трепанації черепа, щось повпливає, може? А, ну ми ж це з вами бачили. 100 гривень донат, дякую, молодці. А бачили ми з вами наступне. У Трампа 2 місяці. Або він дуже сильно слухає жінку, яка говорить, що треба робити, да, або він піде в небытие. Дякую.